Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене на огляді топова котушка для ультралайту, для лайту. Одна з найкращих, і нарешті це вже буде не Shimano, це вже буде Daiwa. А саме така красуня, як Daiwa Exist дві тисячі двадцять другого року в розмірі дві тисячі п'ятсот ес в компакті, в компактному коп-, корпусі, то есть ел те дві тисячі п'ятсот ес це. Отак. Ну, що можна сказати? Daiwa. М, да, в мене одні Shimano, Shimano, це Дайвочка нарешті, з мілкою шпулькою. Ой, класна ця полога душечка. По люфтах, я думаю, тут немає що говорити. Ротор. Ну, тут стукає щось. Якщо видно, зараз буде. Є стук. Тут люфта, в принципі, немає. Кноп класно крутиться, но самий прикол в Daiwa — це дизайн. Дуже, дуже красива котушка. Фрикціон — це просто от в Daiwa <laughs> відмінність і Shimano, яка, дивіться. Класно, правда, звук фрикціону. Но і в іншу сторону також. Досить зручна кліпса. Комусь подобається вона, комусь ні. Мені не заходить. Але може бути. Ну, тут багато що такого цікавого в цьому екзисті. Ну, по технічних характеристиках передатка п'ять і один, вага котушки сто шістдесят грам, е, з намотаним шнурочком. Я її приважена, важить сто шістдесят чотири грама. Но є така штука, як баланс. Баланс котушки. Якщо взяти цього екзиста, який важить сто шістдесят грам, і я брав свого Ванкіша дев'ятнадцятого року, який важить сто шістдесят п'ять грам, теж дві тисячі п'ятсотий розмір, але в мене він там протюнінгований, всі справи. Е, вага того Ванкіша зі шнуром в мене сто п'ятдесят п'ять грам. Но там десять грам різниці, так, але ставили без тюнінгу Ванкіша дев'ятнадцятого дві тисячі п'ятсотого. І тут така справа, що Exist чомусь на палках різних відчувається важче. Не знаю, чому це, але ось так. Він компактніший, ніж Vanquish, да, але якось так. По люфтах тут нормально, це якийсь стук тут незрозумілий. По ходові. Ну, в принципі, стандартний дайвовський рокот.
Да, є, по механізму цього не відчувається. Тут є славнозвісний Максіл. Не знаю, як воно буде служити, цей Максіл, але є така штука. Но хід, от саме головне, котушка якби для U L, для ультралайту. Но хід в натяжку. От крутиш, да, гарний плавний хід, але він в натяжечку. Він не такий легкий, як Ванкіша. Хоча котушки, я вже думаю, це вже я не порівнюю з Twin Power чи Стелою. Е, котушка, в принципі, як і Vanquish для ультралайту, для лайту, хоч я думаю, він буде потужніший, ніж Vanquish в будь-якому випадку. Але ось по ходові, ну він в натяжку. Да, і немає, бачите, інерції практично в нього нема. Дуже велика, великої інерції немає, в натяжечку. Но ловити маленькими вагами цим екзістом, в принципі, можна, ну, особисто мені не так комфортно, як ловити там двадцять третім чи дев'ятнадцятим ванкішом, ну, немає різниці, не так комфортно. А ось самий кайф, коли ти починаєш ловити цим екзістом грам від п'яти, тобто п'ять-сім грамчиків, десять для лайтика, для якихось рівномірних проводок. Супер котушка. Вона досить така збита, компактна. Мені дуже подобається тут шпуля. Ну, з цими бортиками мені шимановські бортики взагалі не подобаються. От екзістовські, дайвовські взагалі бортики forever. Дизайн дайви це просто для мене це топище, хоч в мене Shimano більше, ніж дайви. Ну, дайви по дизайну виграють. Виграє також фрикціон. Дайвовські фрикціони мені набагато більше подобались завжди. Дужка це на любителя. Така грубеча дужечка. Ну, як кому. Ручка теж класно вкручується. Хід, да, хід мені. Ну, для лайта норм. Топова катушка, яка коштує просто кучу грошей. Мені ванкіші ходять краще. Там, може, не так все плавно, але набагато легше хід. І я якось доберуся <laughs> до відео і зроблю порівняння ну, котушок там багатьох різних цінових категорій, візьму в одну на ось цей хід з такого положення ручечка, і як яка катушка он йде, чи як яка буде розкручуватися катушка. Бачите, екзіст він не дуже хоче. Якщо його розкрутити, ну, він тугенько, але ходить. Ну, зроблю я такий тест. Хай буде.
Що можна ще сказати про цю катушку? Гарна катушка для ультралайта лайта. Вона буде потужніша, ніж Vanquish, це сто відсотків. Потужна катушка. Не Twin Power, не Certate, звичайно, але для своїх задач, я думаю, якщо я говорив, що Vanquish я використовую як для ультралайта, що двадцять третього, що дев'ятнадцятого, там трішки інші розміри, але неважливо. Я думаю, Vanquish — це катушка до десяти грам, ну, коли дуже треба, можна на десяточку кидати, але бажано менше, до грам п'яти-семи їх використовувати. То Exista, я думаю, ну, на мою думку, це катушка грам до п'ятнадцяти десь. Тобто з нею можна десятку, дванадцятку кидати, якщо треба п'ятнадцять. Ну, в такому розмірі, в дві тисячі п'ятсотому, так? Не для дуже великого лайту, це не сер-, не Certate, це не Twin Power. А так можна використовувати спокійно. Стела, якщо брати вісімнадцяту чи двадцять другу стелу, в принципі, стели спокійно навіть в дві тисячі п'ятсот можна ловити там на десять, п'ятнадцять, навіть двадцять грам. Стела спокійно з цим справляється. Хід в стели теж маслянистий, класний, легесенький. В Exista теж він класний, рівний, але це ще треба зусилля прикладати до нього. Це, звичайно, ну так собі. А повторюся, це топова катушка Daiwa. сто шістдесят грам з намотаним шнуром сто шістдесят чотири. Ну, розбалансна. Я не знаю, вона відчувається важче на палці, ніж Vanquish. Практично такого ж, такої ж ваги. Чому так? Не знаю. На рибалці з нею ловити класно. Проводочки, все, фрикціон на рибі офігенно відпрацьовує. Але ж знову таки, ціна Екзіста — це просто космос. Хоча й Vanquish не маленька. Але якщо катушка для ультралайта треба, і Exist, і Vanquish класні варіанти. Що більше вам подобається. Я не фанат Daiwa, хоча в мене їх було багато. Я, мені більше зараз чомусь подобається Shimano, хоча нові Shimano з їхніми цими шпулями, подачею шпуль з петлями — це просто ой, ще з чимось. Daiwa петель практично не кидає. Але багато хто свариться на Maxil, зараз в цьому Exist так само він є. Не знаю, поки що не, нічого там страшного з ним не було, але помалесенько готуюся. Ну, і що, як наостанок можна сказати? двадцять другий Exist — це, звичайно, топ-котушка зі своїми плюсами і мінусами. Ну, я кажу свою думку, я не, там не розказую про технічку якусь там, бо я в цьому не розбираюся, я туди не лажу. Якщо в мене щось з катушки не так, я здаю людям, які в цьому розбираються, тобто на ТО. Я ними ловлю, просто ловлю і кажу свою думку про те, як вони ведуть себе на рибалці, на рибі, як комфортно.
І тут можна сказати, що котушка класна для ультра, ультралайту, але в грам від двох і до такого лайту грам до дванадцяти. Оце класна котушка. На менших вагах, ну, мені вона не дуже заходить. Якось так. А на цьому всім дякую за увагу. Всім пока!